Вітаю вас! В ефірі програма «Факти культури» і про деякі культурні факти тижня, що минає, розповім я, Наталя Браславська. 19 жовтня у Києві стартував 43-й міжнародний кінофестиваль «Молодість». Урочисте відкриття відбулося в Палаці Україна стрічкою Анджея Вайди «Валенса. Людина надії», світова прем'єра якої сталася на Венеціанському кінофестивалі. Фестивальна програма «Молодості» складається з майже 250 фільмів, у тому числі і оскарівських лауреатів, і триватиме до 27 жовтня. Гран-прі фестивалю присуджується за кращий фільм всієї конкурсної програми. Переможець отримує статуетку «Скіфський олень» і грошову винагороду у розмірі 10 тисяч доларів. Окремо вручається приз за кращий фільм у кожній категорії. Переможці отримують дипломи і 2,5 тисячі доларів. Нинішнього тижня Національна телекомпанія України розпочала прийом заявок на участь у національному відборі пісенного конкурсу «Євробачення 2014», який відбудеться в Копенгагені, Данія, у травні 2014 року. Заявки прийматимуть до 6 грудня. Традиційно учасники мають представити журі і глядачам пісню тривалістю до 3 хвилин будь-якою мовою. Під час виконання пісні на сцені може перебувати не більше 6 осіб. Після завершення прийому заявок 7 грудня відбудеться попередній тур, в якому оберуть 20 найкращих пісень, що відповідають правилам пісенного конкурсу. І до одеських подій. До 90-річчя заснування Одеського будинку вчених в цій історичній будівлі пройшли слав'янські наукові читання. Ініціатором проведення заходу стала кафедра світової літератури Одеського національного університету імені Іллі Мечникова.
Мета слов'янських читань – об'єднати вчених істориків, філософів, культурологів, психологів, соціологів, літературознавців навколо найбільш актуальних проблем сучасного вивчення слов'янських культур.
Это явление стабильное, повсеместное, назрела, может быть, проблема качества. Вот тут уж надо работать, другого пути нет. Как говорил Виктор Шкловский, чтобы написать книгу, нужно сесть и написать ее, другого пути нет, я все перепробовал.
Участь у заході взяла Пушкінська комісія будинку вчених.
До подій художніх золоті барви розкішної осені прийняли мистецькі полотна, представлені на щорічній художній виставці «Пори року».
Одеса послідовно робить традицією прекрасні творчі ініціативи, котрі потім матеріалізуються у чудові вернісажі. На часі зріла пора року у всій своїй ошатності та красі. А отже, і полотна одеських митців заясніли зрілим золотом та помаранчевим бурштином осені. Представлена виставка – одна з чотирьох тематичних, котрі змінюють одна одну впродовж року. Відомі одеські художники поділилися з усіма бажаючими своїм настроєм та натхненням. Серед митців є новачки, а є й знані метри. Такі участь беруть не вперше.
В каждом проекте, который составляет определенное время года, есть возможность передать эмоции через цвет красивыми красками, эмоции чувств, передача композиции и образов.
Григорій Вовк минулоріч також брав участь у проєкті «Пори року». Художник є учасником 146 мистецьких виставок, 22 з яких персональні. На наступну тематичну готує відвідувачам сюрприз.
Я участвую всегда с новыми работами, никогда не повторяю, потому что это неинтересно. Для того, чтобы рейтинг художника повышался, нужно всегда показывать новые работы.
Вадим Шулеко, що віддав фотооб'єктиву більше 50 років, представив на вернісажі своє бачення осені. Говорить, що найбільше його надихають одеські пейзажі.
Мои две работы здесь. Вот портрет с дождем и осень в парке Шевченко.
Організаторів та перших відвідувачів виставки вітали не тільки барви олійних фарб та оригінальні світлини, а й мелодика співу. Талановиті люди талановиті у всьому. Очевидність, котру не треба доводити.
Світоньку наш, чуєш, грає луна.
Чудові картини, світлини, гобелени одеських митців можуть оглянути всі бажаючі. Вхід на вернісаж безкоштовний. Експозиція виставлена у актовій залі будинку медпрацівника за адресою вулиця Грецька, 20. Пейзаж за вікном буде змінюватися з часом. Бронзове золото осені плавно перейде у сріблястий холод зими. Та атмосфера великої зали залишиться творчою та привітною, незалежно від пори року. Такою її роблять талант та натхнення творців прекрасного. Ірина Войцеховська, Віталій Безсмертний. Факти.
Ще про кілька виставок, що проходять нині в Одесі. Спочатку про моїх двох тезок – одеситки Наталії Мариненко і француженки Наташі Тутин. Персональну виставку кераміки Наталії Мариненко «Наташині казки» у галереї Худпрому присвячено казці і відновленню її справжнього змісту на противагу уявленню про неї як про дитячі розваги. У керамічних творіннях Наталі все настільки не схоже на те, що асоціюється зазвичай зі словом «кераміка». Незвичні керамічні казкові персонажі, несподівані ракурси, незвичні погляди на звичні казки. Ось, наприклад, червона шапочка, пуанти на тендітних ніжках, ніжні ручки, кокетливий погляд, хитренька усмішечка. І раптом помічаєш, на що вказує ручкою ця дівчинка. На малюсінького вовка у клітці. І так буде з усіма, хто захоче образити бабусю чи дівчинку.
Виставка відомої французької художниці Наташі Тутин проходить у Музеї західного та східного мистецтва. Мисткиня основну увагу приділяє профілям персонажів, видатних акторів, громадських діячів і спортсменів і намагається передати різні аспекти особистості. Її картини вирізняються незакінченими площинами, такими собі своєрідними вікнами у майбутнє, динамізмом, рухом до досконалості. Її ім'я стоїть поряд з культовою фігурою сучасного мистецтва американського художника Енді Уорхола і входить до тисячі кращих сучасних художників світу за рейтингом Art Price і Le Figaro. І триває виставка «Фотомініатюра» в Одеському музеї імені Пушкіна. П'ята виставка «Фотомініатюра» проводиться в рамках проекту «Одесі з любов'ю і надією». Автори проекту прагнуть засобами фотографії показати красу Одеси, її неповторну архітектуру і унікальний колорит. На вернісажі представлені роботи Костянтина Гроздєва, Сергія Гавилюка, Ігоря Полякова і Сергія Чеха. Проект реалізується протягом багатьох років у співпраці з управлінням охорони пам'яток культурної спадщини Одеської облдержадміністрації за сприяння управління культури та туризму і спільно з Національною спілкою фотохудожників України. І про музику. У Львові стартував перший міжнародний конкурс скрипалів Олега Криси. Взяти участь в ньому може будь-який виконавець у віці від 16 до 28 років. Зараз триває перший відбірковий етап, для участі в якому зареєструвалися виконавці з України, Росії, Японії та США. Вивчивши всі заявки, члени журі, кращі скрипалі та педагоги світу і України запросять до Львова найсильніших учасників. Взагалі-то музика єднає серця, а сучасні композиції в класичному інструментальному виконанні поєднує молодь і меломанів старшого віку. Музичний експеримент, що готують в стінах училища імені Данкевича, має прийтися до вподоби представникам різних поколінь.
Нову захоплюючу музичну програму презентують вихованці Одеського училища мистецтв і культури під керівництвом свого педагога Андрія Чорного. Студенти визнають, Андрій Леонідович – передовий викладач, він втілює в життя оригінальні ідеї. В рамках проекту музиканти звернулися до унікального жанру – симфорок, що поєднує академічну техніку виконання і прогресивний рок.
Сейчас мы выросли. Если раньше мы играли просто с оркестром, то сейчас у нас программа готовится с хором. К нам прибавилось еще 40 человек хора. На сцене зритель услышит в Украинском театре 23 ноября в 7 часов вечера 120 музыкантов на сцене будет, оркестр, хор, рок-группа, солисты, где будут исполнены известные композиции ведущих рок-групп, таких как Nightwish, Within Temptation, Apocalyptica, Linkin Park, Возможно, «Рамштайн» даже будет.
У послужному списку Андрія Чорного та симфонічного оркестру училища недавні виступи у Кірсі з російською музикою та аргентинським танго. Кожного семестру студенти музичного закладу дають повноцінний концерт на дві дії, який передбачений навчальною програмою. Викладач вважає, що діти мають пробувати себе в різних жанрах, аби згодом вміти зіграти все.
Конечно же, необычный очень опыт, очень интересно. Где еще услышишь такое и тем более поиграешь? Потому что когда играешь, все чувства намного сильнее, чем слушаешь. Очень нравится и классно.
На мідних духових та дерев'яних духових інструментах студенти Одеської музичної академії імені Нежданової. Для них симфорок – це також можливість виразити своє єство та спосіб мислення, характерний для сучасної молоді.
Вот мы собрались с хором. На самом деле мы очень рады, что Андрей Черный это организовал, потому что для нас это возможность петь другую музыку, новую, к той музыке, к которой мы тяготеем. Нам это очень нравится, и мы хотим и нашим одесситам, и не только одесситам показать то, что есть молодежь, есть талантливая молодежь, и очень приятный оркестр, который скрипачи, все духовики, которые играют просто отлично и работают. И мы встаем готовы в 6, в 7 утра, хотя утром очень тяжело петь, вот, но мы очень этому рады и хотим порадовать, потому что это классная музыка, это молодежная музыка, это не та эстрада, которую нам навязывают. И хотим, чтобы большинство людей пришло, и молодежь, и разного возраста.
Молодий талановитий склад колективу, незвичне звучання та щирість, яку випромінюють музиканти проєкту – це і є симфорок. Можливо, і ви станете прихильником цього жанру.
Музичну тему продовжує наша традиційна театральна сторінка, якою ми зазвичай завершуємо констатувати факти культури тижня. На честь 140-річного ювілею двох геніїв російської музики в Одеському національному академічному театрі опери та балету відбувся концерт на малій сцені «Белітаж» за участі Василя Навроцького – бас і Людмили Іванової – фортепіано. Оперний співак Федор Шаляпін і композитор Сергій Рахманінов – два геніальних сучасники, котрі прославили російську музику на весь світ. Познайомилися вони під час спільної роботи у приватній опері Сави Мамонтова і подружилися. Вони виступали разом у концертах, де виконували романси як самого Рахманінова, так і інших композиторів. Цим і обумовлений вибір творів, що пролунали в концерті, присвяченому 140-річному ювілею митців, котрий відбувся в Одеській опері на малій сцені «Белітаж» і в якому взяли участь народний артист України Василь Навроцький, бас, і заслужена артистка України, професор Одеської національної музичної академії Людмила Іванова, фортепіано. Обидва виконавця – поціновувачі творчості Шаляпіна і Рахманінова.
Этот концерт составлен из произведений как Рахманинова романсы, так и Мусоргского, одного из любимых композиторов Федора Ивановича Шаляпина.
И я думаю, что этот концерт будет хорошим посвящением этим замечательным двум музыкантам.
Ідея вшанування пам'яті двох видатних росіян, спілкування яких відчутно вплинуло на творче життя обох, в Одеській опері з'явилася давно, оскільки дні народження митців припадають на початок року, Шаляпіна 13 лютого, а Рахманінова 1 квітня. Проте через насиченість подіями у театрі втілити її вдалося тільки зараз. Тепер кілька анонсів. І оскільки нині розпочалися дитячі осінні канікули, спочатку афіша тижня для юних поціновувачів театрального мистецтва. Одеський національний академічний театр опери та балету представляє дитячі вистави у дні осінніх канікул. У неділю 27 жовтня музична казка для всієї родини «Ізумрудний город». У вівторок 29 жовтня балет «Пітер Пен» за участі вихованців балетної студії Світлани Антипової. У середу 30 жовтня дитяча опера Едуарда Колмановського «Білосніжка та сім гномів». У четвер 31 жовтня дитячий балет «Аліса в країні чудес» за участі вихованців балетної студії Світлани Антипової. У суботу 2 листопада дитячий балет на музику Ніно Роти «Айболіт 21». У неділю 3 листопада дитячий балет «Червона шапочка» за участі вихованців балетної студії Світлани Антипової. Початок вистав о 12:00.
Ай, Шельменко, шельма шельм, все прорахував, все влаштував, закоханих поєднав, дурня покарав та й про себе не забув. Стрімка інтрига, яскраві характери, м'який народний гумор, мелодійна музика. Помножте це на акторський кураж, ліричність постановки, і ви зрозумієте: Шельменко Денщик – гарантоване задоволення.
Він повернувся з чужої війни до тої, яка не дочекалася.
Я його таки зняв, суку.
Вона кохала, але не змогла зберегти вірність.
Один раз я на ліжку з чоловіком спати, а?
Український театр представляє гріхи батьків, що впали на голови дітей їх, і самота як плата за помилки. У шокуючій виставі народного артиста України Ігоря Равицького «Сімейні сцени». Танцювальний майданчик у міському парку – свідок життя великої країни. Історії окремих людей та зміна епох, пісні минулих років та атмосфера часу. 89-й сезон в українському театрі відкриває музично-пластична вистава про кохання без слів в постановці відомого російського хореографа Тетяни Борисової. Вперше на одеській сцені. Історія, яку розповідають без жодного слова.
Якщо в Одесі звикли сміятися і вже кілька років поспіль спілкуватися з інтернаціональною командою клоунів 1 квітня, то у Мексиці у жовтні. Зараз там проходить найбільший у світі фестиваль клоунів. І не кілька років, а вже 18. Сотні професійних розмальованих веселунів з червоними носами, великими черевиками і чудернацькими перуками заповнили вулиці Мехіко, аби порадувати городян і відволікти їх від повсякденних проблем. Тут вони обмінюються досвідом і проводять майстер-класи. На 18-й щорічний фестиваль сміху до мексиканської столиці з'їхалися майстри веселого мистецтва з 12 країн світу. Тобто Одеському фестивалю клоунів ще є куди рости. На цьому мої культурні факти вичерпано. З вами була Наталя Браславська. Посміхайтеся частіше і будьте здорові!